Ну що, вітаю вас! Це моя перша реакція на Євробачення в цьому році. І зараз у нас Ісландія. Прикольна пісня, мені дуже цікаво. Ну, що вони, буде в них щось цікаве чи ні? Боже, такі цікаві заставки в цьому році. Ну, якось Євробачення себе взяло в руки. Це вже дуже хорошо. Ну, давай. Крила з'їли, полетіли. Курс по мобільному монтажу. Тільки зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Все. Чш. Ну, такий дабл, конечно, жорсткий. Ну, реально сильний дабл. Я просто м- намагаюсь зрозуміти, про що. Що тут відбувається? Боже, ці окуляри, ну, взагалі наряди дешеві. Ну, чесно, мені не подобається. Боже, я... Ну, вибачте мене, будь ласка, ну коли ти артист на сцені, я би, ну, все-таки відбілювання зубів би зробив. Але я б під таке б танцював в Європі. Ладно, дивимось. Ну, таке дурістика, ну, типа, дуже... Я не сприймаю це всерйоз. Ну, типа, це, ну... Ще й вони перші, це просто провал. Ну, ребятки... Ні, оце прикольно, звісно, вони тут так роблять. Фью-фью-фью. Боже, якась три де-графіка появилась. Ну, ну таке. TikTok аудиторію хочуть завоювати. Поки вони тут співають, я хочу нагадати, що до сімнадцятого травня ви можете доєднатись до курсу по мобільному монтажу за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І в мене в п'ятницю виходить нова пісня з відеокліпом на каналі. Називається вона «Підрахуй». Є вже в описі під відео, під кожною реакцією буде посилання всі на тіктоки, на рілси, на курси. На-на-на-на-на-на-на. Е, мені щось так нагадує. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Ну, я не знаю, ця модуляція, вони думають, що вона їх може врятувати. Ну, як на мене, це не прохід у фінал. Дуже все штучно. Коротше, не знаю, ні, ні, для мене це ні. А як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. І до зустрічі на прямому ефірі після моїх реакцій.